Псалом 43. На закінчення. Пісня для синів Корея на повчання. Боже, ми своїми вухами почули, наші батьки розповіли нам про справу, яку Ти здійснив у їхні дні, у давні дні. Твоя рука вигубила народи, їх Ти поселив, а народи Ти розгромив і вигнав їх. Адже не своїм мечем вони набули в спадок землю, не їхня рука врятувала їх, але Твоя правиця, Твоя сила, сяйво Твого обличчя, бо Ти їх уподобав. Саме Ти є моїм царем і моїм Богом, що проголошуєш спасіння Якову. З Твоєю допомогою ми поборемо наших ворогів, Твоїм іменем матимемо за ніщо тих, які повстають проти нас. Адже я не покладаюся на свій лук, і мій меч мене не врятує, бо Ти нас врятував від наших гнобителів, Ти засоромив тих, які нас ненавиділи, тож будемо Богом хвалитися весь день, Твоїм іменем будемо висловлювати хвалу повік. Та тепер Ти відкинув нас і засоромив, не будеш і Ти з нашим військом. Ти довів нас до втечі перед нашими ворогами, а наші ненависники захопили собі наше майно. Наче овець Ти віддав нас на поталу, розсіяв нас між народами. За безцінь віддав Ти свій народ, небагато Ти отримав, коли їх виміняв. Ти виставив нас на глузування перед нашими сусідами, на наругу й посміховисько тим, які оточують нас. Ти зробив так, що ми стали притчею між народами, щоб між народами кивали на нас головами. Увесь день моя ганьба переді мною, і соромом покрилося моє обличчя від голосу того, хто поносить і пліткує, від обличчя ворога і гонителя. Усе це прийшло на нас, та ми тебе не забули і не порушили Твого завіту. Наше серце не відступило назад, і Ти допустив, щоб наші стежки звернули з Твоєї дороги. Адже Ти нас упокорив на місці, де нам чинили зло, і нас покрила тінь смерті. Якщо би ми забули ім'я нашого Бога і почали здіймати наші руки до чужого Бога, то хіба Бог цього не дослідить? Адже Він знає таємниці серця. Тож за Тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Устань, чому спиш, Господи, підіймись, не відкинь назавжди. Чому відвертаєш своє обличчя, не пам'ятаєш про нашу убогість і наше поневолення? Адже нашу душу втоптали в порох, наше нутро прилипло до землі. Устань, Господи, допоможи нам, визволи нас задля свого імені.
Дії святих апостолів, розділ 15. Та деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів: якщо ви не будете обрізані за звичаєм Мойсея, не зможете спастися. Коли ж виникло протистояння і чималі диспути Павла та Варнави з ними, то постановили, аби Павло й Варнава та деякі інші з них пішли до апостолів і старших у Єрусалим із цим питанням. Тож вони, послані церквою, проходили Фінікію і Самарію, розповідали про навернення язичників і приносили велику радість усім братам. Прийшовши в Єрусалим, були прийняті церквою, апостолами і старшими. Вони розповіли, що Бог зробив через них. Та піднялися деякі з партії фарисеїв, які повірили, і говорили, що їм треба обрізатись і наказати, аби вони зберігали закон Мойсея. Тож зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. Після тривалого обговорення Петро, уставши, сказав їм: «Мужі, брати, ви знаєте, що з перших днів Бог зробив серед нас вибір, щоб моїми устами язичники почули слово Євангелія і повірили. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа. Жодної різниці не зробив між нами й ними, вірою очистивши їхні серця. То чому ж тепер випробовуєте Бога, намагаючись накласти учням на шию ярмо, якого не змогли понести ні наші батьки, ні ми? Але віримо, що ми, як і вони, спасемося благодаттю Господа Ісуса». Замовкли всі люди й слухали Варнаву та Павла, які розповідали, скільки через них Бог зробив ознак і чудес між язичниками. Коли вони закінчили, Яків у відповідь сказав: «Мужі, брати, послухайте мене. Симон розповів, як від самого початку навідався Бог, щоб вибрати з язичників народ для свого імені. І з цим узгоджуються слова пророків, як написано: «Після цього повернуся і відбудую зруйнований намет Давида, і руїну його відбудую, і підніму його, щоб решта людей і всі язичники, над якими закликається моє ім'я, шукали Господа, говорить Господь, який чинить це все. Відомі від віку Богові всі його діла. Тому я вважаю, що не треба завдавати турбот тим язичникам, які навертаються до Бога, але застерегти їх, щоби стримувалися від ідольських жертв, розпусти, задушеного і крові. Адже Мойсей з давніх поколінь має своїх проповідників у містах, і вони читають його книги в синагогах щосуботи». Тоді апостоли, старші й уся церква вважали за потрібне послати в Антіохію з Павлом і Варнавою обраних з-поміж себе мужів, Юду, якого називали Варсавою, і Силу, провідних мужів між братами.
і написати таке своєю рукою. Апостоли і старші, і брати, вітання тим, хто в Антіохії, Сирії і Килікії, братам, які з язичників. Ми почули, що деякі, кого ми не посилали, пішовши від нас, викликали у вас замішання вченням, яке схвилювало ваші душі, навчаючи, що треба обрізатися і зберігати закон. Ми, однодушно вибравши мужів, вважали за потрібне послати їх до вас із нашими улюбленими Варнавою і Павлом, людьми, які посвятили свої душі імені нашого Господа Ісуса Христа. Отже, послали ми Юду й Силу, і вони словами перекажуть те саме. Сподобалося Духові Святому і нам не накладати на вас жодного більшого тягаря, за винятком цього необхідного: стримуватися від жертв ідолам, крові, задушеного і розпусти. Добре зробите, як цього будете уникати. Бувайте здорові. Посланці прийшли до Антіохії і, зібравши людей, передали послання. Прочитавши, ті зраділи від цієї потіхи. Юда і Сила, будучи самі пророками, багатьма словами втішали і зміцнювали братів. А коли вони перебули деякий час, брати їх відпустили з миром до тих, хто їх послав. Але Сила захотів залишитися там, а Юда сам повернувся в Єрусалим. Павло ж і Варнава жили в Антіохії, навчаючи та разом з багатьма іншими благовістячи Господнє Слово. А через декілька днів Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову, відвідаймо братів у всіх містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоби побачити, як поживають». Варнава забажав узяти із собою Івана, прозваного Марком. А Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфилії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру. А Павло, переданий братами благодаті Божій, вибравши Силу, пішов. І проходив він Сирією та Килікією, зміцнюючи церкви.
Книга Вихід, розділ 35. Мойсей зібрав усю громаду ізраїльських синів і сказав їм: Ось слова, які Господь наказав виконувати. 6 днів працюватимеш, а в сьомий день відпочинок, бо він святий, субота, відпочинок для Господа. Кожний, хто працюватиме в цей день, нехай помре.
У суботній день не запалюватимете вогню в жодному вашому житлі, я Господь». І звернувся Мойсей до всієї громади синів Ізраїля, промовляючи: «Ось слово, яке заповів Господь, промовляючи: візьміть від себе окремий дар для Господа. Кожний за бажанням серця нехай принесе особливі пожертви Господу: золото, срібло, мідь, синє сукно, пурпур, подвійний прядений кармазин, тонко вироблений вісон і козячу вовну, шкури баранів, пофарбовані в червоний колір, сині шкури і негниюче дерево, олію для світильника, пахощі для єлею помазання та пахощі для кадила, камінь сердолік і камені, придатні для різьблення, для наплічника і довгу ризу. І кожний, хто у вас обдарований розумом, нехай приходить і робить усе, що заповів Господь. Намет, покривала, завіси, поперечки, бруси і стовпи, ковчег свідчення, його держаки, його очищення і завісу, завіси двору, їхні стовпи, смарагдові камені, ладан і олію помазання, стіл і весь його посуд, світильник для освітлення і все його обладнання, жертовник для кадіння та його держаки, єлей помазання і запашний ладан, а також вхідну завісу для намету, жертовник і все його обладнання, завіси двору, його стовпи та їхні підставки, покривала для входу в двір, кілки намету і кілки для огорожі двору, а також шнурки для них, святий одяг священника Аарона і той одяг, в якому служитимуть, і священицький одяг для синів Аарона, олію для помазання і кадильну суміш. І вся громада ізраїльських синів пішла від Мойсея. І кожний приніс те, що звеліло його серце і що забажала його душа. Вони принесли особливий дар Господу на всі потреби намету свідчення і для оплати всіх його робіт і на весь одяг святого місця. А чоловіки принесли від своїх жінок, усі, хто забажав розумом, принесли печаті, сережки, персні, защіпки для волосся і браслети, усілякий золотий виріб. Тож усі принесли особливі дари золота Господу. І в кого знайшовся вісон, сині шкури і пофарбовані в червоний колір шкури баранів, вони також принесли. І кожний, хто виділяв для особливого дару срібло і мідь, принесли ці дари Господу, а в кого знайшлося негниюче дерево на всі потрібні роботи, вони також принесли. І кожна жінка, обдарована розумом, щоб руками прясти, принесла прядене, синє сукно, пурпур, кармазин і вісон.
І всі жінки, які своїм розумом вважали за добре, уміло пряли козячу вовну. А начальники принесли смарагдові камені та камені для інкрустації в наплічник і для слова суду, і складники, і олію помазання, і складники для ладану. Тож кожний чоловік та жінка, яких привів їхній розум, прийшли виконувати всі роботи, які Господь заповів через Мойсея виконати. Ізраїльські сини принесли особливий дар Господу. І Мойсей сказав синам Ізраїля: Ось закликав Бог по імені Веселеїла, сина Урія, сина Ора з племені Юди, і наповнив його Божим духом, мудрістю, розумом і знанням у всьому, щоби вправно працювати з усякими мистецькими виробами, обробляти золото, срібло і мідь, обробляти камінь, виконувати столярні роботи і працювати в кожній справі, яка вимагає мудрості. І, навчаючи, він додав йому розуму, йому та Еліявові, синові Ахісамаха з племені Дана. І він наповнив їх мудрістю, розумом і кмітливістю, щоб розумітися на всьому, виконувати роботи у святині, ткати і вишивати, обробляти кармазином та вісоном, виконувати всяку роботу по будівництву та шиттю. Книга Вихід, розділ 36. І Веселеїл та Еліяв, і кожний обдарований розумом, кому дані вміння і знання, щоб на цьому розумітися та щоб виготовляти всі вироби відповідно до святої потреби, діяли згідно з усім, що заповів Господь. Мойсей покликав Веселеїла й Еліява та всіх, хто мав мудрість, кому Бог дав розумне серце, і всіх, які добровільно бажали приступити до праці, щоб звершувати її. І вони взяли від Мойсея всі окремі дари, які позносили сини Ізраїля для всіх робіт у святині, щоб виконати їх. Щоранку вони й надалі приймали принесене від тих, хто приносив. Та поприходили всі майстри, які виконували роботи у святині, кожний згідно зі своїм ділом, котре він робив. І сказали Мойсеєві: «Забагато приносять люди для робіт, які Господь наказав виконати». І Мойсей звелів, і оголосили в таборі, повідомляючи: «Ні чоловік, ні жінка хай більше не працюють на особливі пожертви для святині». Тож народ припинив надалі приносити. Усі їхні роботи з будівництва були достатньо забезпечені, щоб завершити, і ще залишалося. І кожний майстер між працівниками зробив одяг для святині, який належав священикові Аарону, як і заповів Господь Мойсеєві. І зробили наплічник із золота та синього сукна, пурпуру, пряденого кармазину і тканого вісону. І вирізані були плитки, золоті смужки, щоб сплести разом із синім сукном, з пурпуром, тканим кармазином і з тонко виробленим вісоном, витканий виріб.
Плечові частини наплічника з'єднані з обох сторін, виріб зітканий один з одним, переплетений між собою. Згідно з його виготовленням його зробили із цього ж, із золота, синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, як і заповів Господь Мойсеєві. І обробили обидва камені смарагду, закріплені разом і вставлені в золоту оправу, викарбувані й вирізьблені як печатки з іменами синів Ізраїля. І він прикріпив їх на плечових частинах наплічника, камені пам'яті ізраїльських синів, як і заповів Господь Мойсеєві. І зробили місце виголошення суду, шитий виріб з гаптуванням, подібно до виготовлення наплічника, із золота, синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону. Квадратним і подвійним зробили місце виголошення суду, у долоню завдовжки і в долоню завширшки подвійне. А до нього пришили тканину з набором каменів у чотири ряди. Ряд каменів – сердолік, топаз і смарагд – один ряд, і другий ряд – гранат, сапфір і яшма, і третій ряд – лігурій, агат і аметист, і четвертий ряд – хризоліт, берил і онікс, оковані золотом і оправлені в золото. І було 12 каменів з іменами синів Ізраїля, згідно з їхніми іменами, наче різьблені печаті, кожний зі своїм іменем відповідно до 12 племен. І зробили на місці виголошення суду плетені мережки, плетений виріб із чистого золота. І зробили два маленьких золотих щитки і два золотих кільця, і прикріпили два золотих кільця на обох кутах місця виголошення суду, і прикріпили плетінки із золота до кілець на обох кутах місця виголошення суду, на двох з'єднаннях дві плетінки, і прикріпили до двох малих щитків, і помістили на плечових частинах наплічника спереду, один напроти одного. І зробили два золотих кільця і прикріпили на двох кутах на краях місця виголошення суду, на краї ззаду наплічника і зсередини. І зробили два золотих кільця і прикріпили до обох плечових частин наплічника, під ним спереду нижче з'єднання над сплетеною в одне частиною наплічника. І прикріпив місце виголошення суду кільцями, що на ньому, до кілець наплічника, які були з'єднані синім сукном, переплетеним з тканиною наплічника, щоб місце виголошення суду не сповзало з наплічника, як і заповів Господь Мойсеєві.
А під наплічник зробили нижню ризу тканої роботи, усю блакитну. Отвір для голови в нижній ризі посередині, двічі обметаний, переплетений разом, який мав міцну облямівку довкола отвору. А внизу по краю одягу зробили із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону гранатові яблучка, наче в розквітлого гранату. І зробили золоті дзвіночки, і причепили дзвіночки по краю одягу довкола між гранатовими яблучками. Золотий дзвіночок і гранатове яблучко, і так по всьому краю одягу довкола для служіння, як і заповів Господь Мойсеєві. І зробили хітони з вісону, тканий виріб для Аарона і його синів, і кидари з вісону, і митру з вісону, і штани з тонко виробленого вісону, а їхні пояси з вісону, синього сукна, пурпуру і тканого кармазину, вишитий виріб, як і заповів Господь Мойсеєві. І виготовили золоту пластинку, визначену для святого місця, із чистого золота. І він зробив на ній напис викарбуваними буквами, як на печаті: «Святиня для Господа». І поклали на синій рубець, щоб лежала на митрі зверху, як і заповів Господь Мойсеєві.